Має друг і побратим Сергія Ігор Верчук.
Слава Богу. Друже Сергію, зібрав ти сьогодні Ковельську вдячну громаду, побратимів, майданівців, айдарівців, бойових побратимів, сказати тобі слова глибокої вдячності. Сьогодні моє серце скуто розпукою. Болить воно, а як, як бути інакше? Подивіться, які хлопці, які дівчата покидають нас, летять білими птахами в далекий ірій, ідуть в Валгалу. Забирай Господь там, де праведні спочивають. Я познайомився з Сергієм на Майдані чотирнадцятого року. Ми жили з самих початків, фактично до завершення, в одній великій кімнаті, більш зрілі, досвідчені, і група зовсім молодих хлопців двадцять-тридцять років. На початках ми намагались передати свій досвід, якось вчили їх. Потім, коли стало гаряче, молоді хлопці, в тому числі Сергій, напівжартома кажуть: дядьки, відійдіть, дайте ми будемо творити історію. А чому ж так, Сергію, інші? А який, який спадок ви нам передали? Яку державу ви збудували за ті роки незалежності? Де немає справедливості, де корупція, де злодійство. Так подумалось, а й правду, наше покоління обирало Кучму один раз, потім другий раз. Був у нас проукраїнський, проєвропейський президент Ющенко. Наше покоління сказало: ні, це не наш вибір. Ти не оправдав нашу довіру, не подав нам на тарілці то, що ми хотіли. І якби наказати самих себе, обрали Януковича. Я вже не буду казати про майські шашлики. Це все наша відповідальність, відповідальність нашого покоління. І ви знаєте, вони б змогли зробити нашу державу іншою. Вони б зробили це. Настільки вони любили свою батьківщину, настільки вони хотіли змін. Та, на жаль, на превеликий жаль, внутрішній ворог, злісний зовнішній ворог не дав цього зробити. І Сергій з Майдану, в числі самих перших, пішов формувати добровольчий штурмовий легендарний двадцять четвертий батальйон «Айдар».
Як він мені розповідав, одна дубельтівка була на двох. І вони з тою дубельтівкою одною на двох стали на захист рідної землі. В бою потім Сергій роздобив собі кулемет. Ви подумайте, з дубельтівкою в бою, який це треба мати мужність. Він ще на Майдані вирізнявся серед інших розважливістю, розсудливістю, холоднокровністю і надзвичайною сміливістю. Таким він був. В бою добути собі зброю – це найвищий чин воїна, яким Сергій був. Потім в п'ятнадцятому році в батальйоні «Айдар» я знову зустрів Сергія. Коли він був після, на реабілітації, після бойової травми, і він вже мене повчав, як треба себе поводити в бою. Головне – зберегти спокій, оцінити обстановку, правильно зрозуміти обстановку, перемогти ворога. Такі були його слова, і він так поступав. Він був дуже досвідченим воїном. В Айдарі зустрів настільки просвітлених і світлих людей, що мені захотілося, ніколи цього не роблячи, написати про них. Я написав короткий нарис про Сергія. Він підійшов, каже: Васильович, ну, я такий же, як всі. Не, не треба цього, не робіть цього. Я такий же, як всі мої побратими, ви якось мене виділили. А от він був якраз зібраним образом оцих добровольців-айдарівців. І мені дуже сьогодні боляче, що ці перші хлопці сьогодні покидають нас, але вони покидають із славою. Надія Адаміна, дружина, дякую за сина, за побратима, за вірного товариша. Я впевнений, що син його буде передавати про батьківську славу своєму сину, а той своєму сину, і на тому буде стояти наша Україна. Вічна вдячність. Слава Україні!